Як працює відкладена угода на Pocket Option? І це та тема, з якою ми сьогодні будемо розбиратись. Тож, прямо зараз я вже залогінився в свій існуючий аккаунт на брокері. До речі, реєстрував його за посиланням з опису цього відео та закріпленого коментаря. І якщо ви зробите такі самі дії, то отримаєте, по-перше, бонус п'ятдесят відсотків до свого депозиту, по-друге, доступ до закритого торгового ком'юніті з сигналами. Статистику зараз ви бачите у себе на екранчиках. І по-третє, персонального менеджера, котрий буде відповідати на будь-які ваші питання або вдень, або вночі, коли вам буде зручно. Далі шукаємо кнопочку «Відкладена угода». Вона у нас знаходиться справа збоку, ось тут, під кнопочкою «Турніри». Натискаємо «Відкладена угода». Далі обираємо торгову пару. Так, в моєму випадку ось торгові пари збігаються, у вас має бути аналогічним чином. Далі прописуємо приблизний час відкриття. Тобто, наприклад, хочу, щоб моя угода відкрилася о вісімнадцятій годині п'ятдесят дев'ять хвилин і п'ятдесят дев'ять секунд. Далі виплата з скількох відсотків. Тобто, якщо зараз виплата плюс вісімдесят шість відсотків, так, заходите на десять доларів, на виході отримуєте вісімнадцять крапка шістдесят, то тут також можете вписати виплату з вісімдесяти шести відсотків. Проте, якщо брокер змінить так, оцей відсоток в будь-який момент, ви знаєте, що брокер може змінити, як тільки виходять якісь оновлення, то ваша угода не відкриється. Тобто можна поставити виплату з вісімдесяти відсотків, так, і таким чином вписати знову ж таки суму угоди та період, на який ви хочете зайти в угоду, та натиснути «Купити» або «Продати», тобто вверх або вниз. Можемо натиснути «Купити». І тепер дивіться, в активних моя угода відображається. Залишилося часу до відкриття угоди одна година і тридцять секунд. Проте ми зможемо з вами прямо зараз відкрити угоду, наприклад, о вісімнадцятій годині, так, нуль хвилин і двадцять дев'ять секунд. Я хочу, щоб моя угода відкрилася. Виплата знову ж таки з вісімдесяти п'яти відсотків. Давайте я поставлю суму угоди десять доларів. І так, скоріш за все, у нас тут буде відбиття від рівня підтримки. Натискаємо на кнопочку «Купити». Ага, час відкриття від одної хвилини до одного тижня. Тобто я маю поставити отаким от чином це все. І моя угода перемістилася в вкладку «Активні» та вона відкриється через одну хвилину двадцять три секунди. А поки ми чекаємо на відкриття угоди, хочу вам показати наше торгове ком'юніті. Воно складає тридцять дев'ять людей. Так, от прямо сьогодні, буквально дві годинки тому була торгова сесія. Спочатку ми фіксуємо баланс до торгівлі. Ось в нашому випадку у трейдера був баланс шість тисяч сорок шість доларів. І баланс після торгівлі склав шість тисяч двісті сімдесят шість доларів. Тобто плюс двісті двадцять — двісті тридцять доларів він заробив буквально ну, за п'ятнадцять хвилин своєї праці та пішов далі відпочивати. Угод було за сьогодні п'ять, і всі п'ять угод зайшли. Тобто ви зможете сюди приєднатись, просто напишіть про це менеджеру, так, він вас додасть. Окрім того, що тут є сигнали, також розбираємо різні торгові стратегії, абсолютно безкоштовно проводимо навчання. Тож не прогавте свою можливість та приєднуйтесь. Тим часом у нас вже відкрилася угода, так, дивіться, ось наша точка входу, ціна прямо зараз стоїть на ній. Ми зайшли вверх, до закриття угоди залишається тридцять п'ять секунд, побачимо, що з цього вийде. До закриття угоди залишається одна секунда і, на жаль, вона не відпрацювала. Проте, так як я торгував з холодною головою, так, з розумним ризик та мані-менеджментом, я зайшов менше, ніж на один відсоток від депозиту, щоб взагалі в цілому продемонструвати вам, як працює дана функція. Що раджу і вам. Також, якщо у вас залишаться будь-які питання після перегляду цього відеоролику, обов'язково пишіть їх або внизу в коментарях, або особисто нашому менеджеру. Дякую всім величезне за перегляд. Нагадую, що всі корисні посилання будуть внизу в описі під цим відео. До скорих зустрічей!